Привітики, бубки! Як ваші справи? Сьогодні ми з вами швиденько оглянемо новий Battle Pass, який завезли до arcraiders. Але перед початком, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок та ваш палець догори. І не забувайте, що ми стрімимо майже кожного дня на Twitch. Також завітайте, щоб не пропустити свіженький в прямому часі контент. А ми let's go дивитися огляд нашого Battle Pass. Приємного перегляду. Для тих, хто не знає, в ARC Raiders є Battle Pass. От перший, якщо ви грали, ви колись вже бачили. Якщо ні, ну тут непогані скінчики, але є деякі предмети, які не зовсім цікаві. До прикладу, <clears throat> з цих кейсів дуже багато предметів, які ви не використовували. Ну це окей, це ми використовували. Ну ось це, або ось це. Мало хто юзав, або якісь задроти, або мало. Ну от ключиків багато, але ну так. Але саме прикольне в цьому всьому, що ці Battle Pass, вони безкоштовні. Тобто ви віддаєте кошти за гру, ви і неї граєте, набуваєте ось цю синю валюту кредити, і після цього можете їх використовувати для того, щоб качати ваші Battle Pass. Це дуже круто. Шкода, що ембарго зробило їх лок на 800, раніше лока не було, і ті, хто нафармив їх до цього, вони могли прокачку другого Battle Pass зробити повністю. У мене їх було 800, я прокачатися зміг на 75%. Тобто, ну, якщо ви активно граєте, ви б майже закрили, не граючи в арки після виходу цього Battle Pass, повністю його. Що в нас тут цікавого є? Перше, це у нас якийсь скін нам дали, да? Якийсь футбольно... Ні, це не баскетбольний, якийсь такий от скін. Ну, схоже на американський футбол. Окей. Скін непоганий. Блін, мені подобаються чоботи прикольні. Там в нього є налокотники, всякі штучки. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, на четвірочку з 5 можна оцінити його. Зачіску нам додали отаку от. Коротенько, кому подобаються короткі зачіски, я думаю, вам сподобалось. Вот, але мені чомусь не до вподоби вони. Непогано, але я б сказав би, щоб вау. Брелочок додали, це що таке? Це синій хамелеончик чи динозаврик? Що це таке? Блін, виглядає не також і... Блін, оце мені, до речі, подобається. Він доволі милий. Але, блін, він ж буде висіти по центру, хоча у нас кріплення, воно доволі широке. І трошечки через це нереалістично. Дали нам щити, 3 штуки. Бачите, я вже все позабирав, то що міг. Вот, дим, плюс 100 донатної валюти. Приємно, приємно. У, бейсбольна бита, рюкзак. Ну, до речі, для фрішного рюкзака це доволі красиво. На фоні більшості інших рюкзаків це доволі непогано виглядає. Єдиний рюкзак, який мені подобається в цій грі, це ось цей донатний.
Ось цей, до речі, якщо ви не знали, якщо у вас є застосунок Nvidia, ви можете поєднати ваш аккаунт з Steam та отримати ось такий рюкзак. Але, де він, де він, де він? Ось такий от рюкзак, але ось такого кольору. Із його мінусів те, що він світиться в темноті, і це паливно. Ну, а із плюсів він красивий. Єдине, що зелененьке може не всім бути до вподобі. Не знаю, чи це працює виключно для тих, хто володіє відеокартами Nvidia, але варто спробувати. Якщо у вас відеокарта Nvidia, залутайте цей рюкзак безкоштовно в цій розфарбовці. Але далі, що у нас ще далі цікаве є? А, інший колір для скіна, такий зелененький, до речі, можна поєднати з тим рюкзаком. Ну, непогано, непогано. Мені в цілому просто такий спортивно-масивний стиль не до вподоби, але в рамках зими непогано. Так, перчаточки, перчаточки, чи що це воно? Трошечки це готово, цю кольористику додали. Донатна валюта. Оце шейкери. Ви можете брати їх і тросити для того, щоб кайфувати в рейдерсах. Там буде ще один підгончик цікавий, як це можна поєднати. Прикольно. Я їх продав, чесно кажучи, але ви не продавайте, якщо ви хочете повайбувати, мені це класно. Хлопушечки, три штучки. Щоб святкувати Новий рік додали. Ну, це непогано. І ще отакі от штучки. Далі, ще один колір, синьо-білий. Блін, ну непогано, окей. Для зимових мап оця білизна, вона, мені здається, буде доречною. Вот. Ще кредитів по 50 дали. Отака стічка Winning. Те, що ми перемогли. Ось ці татушки, це, до речі, з Battle Pass. Отакі от лінії під очима можна використовувати. Я використав, як ви бачите. А, гітару нам дали. На гітарі вона, до речі, має статус легендарний, на ній можна грати. А вот, але я так розумію, якщо ви втратите, то все. То все. Вона. <clears throat> Дефібрилятори — це імба, дякую, ембарго. Це дійсно варто того. Дякую за це, от дійсно дякую. Техніка МК 3. Ну, блін, просто третій МК, ну не знаю. Ну нехай буде, але, блін. Типу, в кого нема рецепту, це прикольно, але його один раз взяв, тебе вбили і все. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Ось такий у нас така от сокироподібна штука в формі клюшки. От я виглядає прикольно, мені подобається. Вот, оце це класно. Зіпочку нам дають три штучки, корисно, але, блін, ну, можна щось було би і цікавіше.
Клоаку ось цю, до речі, ніколи не використовував. Вона вимикає в радіусі арків. Ніколи не використовував. Непогано. 150 кредитів. Оце, до речі, цікаво. Це доволі цікаво. Йолт, цей шотстопери — це міни, які ви кидаєте гранати. Ви кидаєте, вони паралізують ваших противників. Це корисна штука. Зіпочку дають нам, точніше снайпхук, який можна підтягуватися і використовувати, сейвитися і так далі. Але він краще його не профукуй, бо він вартує дуже багато. Давайте його. І останнє, але не по значенню, це розмальовка золотого кольору на цей скін. Ну ось це доволі круто виглядає. Це вже по слейному. Доволі класно. Ще бачите, тут змінюється колір скла в залежності від розмалювання вашого одягу. Оце круто. Виглядає він ось таким чином. Можна накинути на себе ось таку от курточку. Можна зняти. Ну, мені здається, треба бути в цій курточці. Потім наплічники під курточку. Або якщо ми її знімемо, то буде не під курточку. Ось цей рюкзачок, оця сумочка спереду.
Що це у нас?
І розмальовка скінів. Ну, ось так ганять слейно, по-моєму, класно. По-моєму, прикольно виглядає. Можливо, я навіть свій основний скін, який мені спочатку гри сподобався, це ось цей. Та чому він мені сподобався? Тому що він дуже сильно віддає зоряними війнами або подібними всесвітами. Ну, подивіться, оце серебристий колір, ось це блисковина, ці окуляри. Ще я і дійсно, наче ми в Star Wars'ах. Ось такий от огляд Батл Паса. Не забувайте, будь ласка, підписатися, завітати на Twitch, а ми будемо раді вам, нашому ком'юніті. Я вас обіймаю, бажаю вам побільше світла в сердечках та в квартирці, а ми побачимось на етерчиках. Всім па-па!